Не я до тебе, ти прийшов на мою землю і тут гадиш. Іди подальше від гріха, моє терпіння не безмежне, нехай святиться у віках в борні здобута незалежність.
Так, у Жорнавській школі зустрічали гостей. На зустріч з учнями прийшли прикордонники. Частина з них нещодавно повернулася із Луганщини, де майже три місяці боронили державні рубежі. Після ротації чоловіки провели вже кілька зустрічей із школярами. Захисники відзначають, ставлення до держави і до військових змінилося навіть у найменших українців. А для самих військових підтримка народу – стимул віддано нести службу.
Це, це дуже підтримує. Ну, не тому, ну, я сам є батько, а, і коли приходить той малюнок, він якби нагадує, раді чого ми всі там знаходимося, раді чого ми виконуємо, ну, ті чи інші завдання. Раді того, щоб не допустити супостата на наші землі, щоб не спалити наші хати.
До зустрічі з військовими діти готувалися два тижні. Привітали гостей не тільки віршами, підготовленими листівками, але й цілим творчим вечором, під час якого згадали всі буремні події, що пережила Україна за останній рік.
Учні наші старалися, брали безпосередню участь у пошукових матеріалах, національні костюми підготували, символіку, запросили прикордонників з нашої застави села Стужиця, які нам також були цікаві.
Розчулені дитячими емоціями та теплим прийомом, вояки й собі згадали буремні дні на сході України. Кажуть, готові повернутися і знов захищати східні кордони. Все заради дітей і майбутнього держави.
За допомогою вашої підтримки, волонтерської підтримки, які неодноразово приїжджали до нас, надавали нам допомогу як харчами, так і е, камуфляжі, е, берці, теплу, теплу одежу, рукавиці. Тобто, дякую вам, Україно, дякую вам, народе, що ви підтримуєте нас. Ми зробимо все, що від нас залежить.
Найбільше дітей потішила практична частина зустрічі. Вояки показали дітям, що таке сухпайок та чим харчуються солдати на війні.
Допустим, відкриває військовослужбовець сніданок і має. От. Галети, хліб, хліб. Обичний хліб, але сухий. От. Каша перлова розігріває на сухому спирті, ставив кусочок сухого спирта і розігріває. Або костер, можна в костер. От. Така практична баночка паштет, ще одна пачка галет. От, і відповідно цукор і чай.
Захоплені мужністю вояків, школярки вже побачили своє майбутнє, яке планують тісно пов'язати з вояками.
Я дуже хочу вийти заміж за солдата, коли виросту, бо він дуже сміливий, захищає нашу країну від ворогів.
І педагоги, і самі військові переконані, такі зустрічі сприяють військово-патріотичному вихованню молоді. А це та ланка, яка за останнє десятиліття в Україні була зведена на нівець, відтак потребує повного оновлення.
Прикордонних життів, як, як прикордонників, так і військовослужбовців Збройних сил.